Падав безжалісно град, біла блискавиця. Всім привіт! Коротше, по порядку.
Це, мабуть, найкращий шампунька і кондиціонер, яким я користувався. Перше, це шампунька. Дуже класно піниться. Натуральна основа цього шампуня забезпечує дуже-дуже класний результат, коли ти помиєш голову. Далі, дуже класний кондюк. От за кондюк моя уважуха. Як тільки наніс на голову, зразу пару секунд пройшло, буквально в мене вже волосся м'ягусіньке просто. Потім розчісую вообще по кайфу волосся.
Да, це шампунь. Пахне дуже класно. Наносимо одну-дві хвилини, масіруємо головку. Дуже класно пахне, дуже, а, дуже м'який шампунчик наноситься, дуже приємно. Голову помили, зараз будемо наносити кондиціонер для волосся. Так, let's go наносити кондиціонер на мою бошку. Дуже м'ягенько заходить ще. Він м'ягущий. І пахне от чисто такий кремовий кокос. Let's go змивати голову. Woo! Отака моя... Йо-моє. Коротше, зараз буду голову сушити, вичісувати і скажу вам вообще результати цього дійства. Oh my God. Чешем, чешем гриву. Всі, хто мене питали в житті, як я розчісую голову, отак. <laughs> Я просто розчісую голову на мокре волосся. Мені дуже сподобався запах. Що шампуня, що кондиціонера, запахи дуже-дуже класні, такий прям чисто кремовий кокосик. Ну і ви мене викупаєте. Як взагалі це відчувається? Шампунь дуже м'ягенько лягає на голову, нічого там не застрягає, бо в мене вічно є оця проблема з шампунями і кондиціонерами, коли я ними користуюсь. В даному випадку мені дуже сподобалося, як воно мені зм'якшило в буквально перших секунд. Короче, клас! Клас!